Привіт, народ! І сьогодні в мене буде швидке відео насправді. Хоча тема буде топова, можна сказати, хайпова. А саме НАТО в обмін на території. Ця тема активно мусолиться зараз в українському інфополі. І мені це не подобається. Ви мені, звісно, можете пред'явити те, що мені і так частенько пред'являють, ну, те, що я яструб, однозначний яструб. Але я яструб з тієї простої причини, яку використовують американські індіанці. Хочеш миру, готуйся до війни. Тобто моя логіка максимально проста. Тому якщо ви мене спитаєте, чи я за мир, так, я за мир. Але я за гарантований мир, а не за той мир, який через років 10-20 призведе до війни. То не мир, то перемир'я називається. Перше, що мене бісить в самому формулюванні НАТО в обмін на території, і чимало людей починають її мусолить, ага, ну тобто, ну давайте подумаємо логічно, що коли ми, так би мовити, віддамо Росії завойовані нею території, роблю спойлер, Росія не зупиниться до 2026 року як мінімум. А якщо ви дозволите їй дійти до заданих кордонів, про які вона мріє, вона і далі може не зупинитися. Тому що апетит у нас приходить під час їжі. Коли всі будуть гратися з Путіним у піддавки, то, звісно, йому це тільки сподобається. Тому в цій задачі треба ще довести Путіну, як не дивно, що він має зупинитися. Бо він ж не зупиниться. Але раптом щось сталося у всесвіті, знаєте, планети стали в одну лінію, що там ще, може, якийсь камінець до нас прилетів з далекого космосу, і Путін все ж таки вирішив піти нам на поступки і все ж таки зупинити війну, точніше призупинити війну і зупинитися на заданих територіях, то давайте подивимося безпосередньо до, так би мовити, євроінтеграційної програми. Тому що інша територія України, яка наша ще лишилась, вона взагалі-то не увійде в НАТО. Навіть не мрійте. Ну, тобто, я не знаю, що в голові в Зеленського, чесно, я чим більше за ним спостерігаю, тим менше знаю, що робиться в нього в голові. Ну, тобто, оцей весь його мирний план – це просто абзац, якщо чесно. Тому що там одна назва – мирний план. Давайте я напишу мирний план Зеленського.
Назва «Мирний план» і далі, так би мовити, забезпечення зброєю зі США безплатно. Якщо не вийде, у всьому звинуватити президента США. Далі, дозвіл бити по території Росії, якщо не вийде, звинуватити в усьому США. Далі, що там було в нього ще, дайте згадаю. Ну, наприклад, обмін полоненими, знову ж таки, не вийде звинуватити США. Ну, тому що у нас, як України на пострадянському просторі, в усьому винні як не США, так Європа. Ми самі у себе святі, але я про це поговорю на наступному ролику. Зараз давайте поговоримо про реалізм. Да. Тож, ну, тобто оцей весь план Зеленського, чесно, це туфта і одна назва. Якщо чесно, якщо прямо сухо і конкретно, то це називається так. Інша сторона медалі – це, окрім того, що ми не отримуємо мир, це з нашого внутрішнього боку, тобто ні миру, ні перемоги, нічого ми не отримаємо. Перевертаємо монетку реверсом, НАТО ми також не отримаємо. Тому що ця думка, маю віддати належне, проскакує подекуди в українському Ютубі, ну, тобто є люди, які займаються грамотним аналізом, вони про це кажуть, тому для мене, наприклад, ця думка очевидна, що мова йде про гарантії безпеки. Розумієте? Якщо не вірите, я поставлю тут статтю просто для прикладу. Ну, тобто, кажу чесно, для мене це очевидні речі, але раптом для когось не очевидні, дивіться на статтю. Це сама остання, сама свіженька, хоча ця думка блукає інтернетом давненько. Тим не менше, ми маємо гарантії безпеки від НАТО. Яким чином вони будуть прописані, науці невідомо. І це все сильно схоже на Фількину грамоту чергову. От така сама, як Фількина грамота план перемоги Зеленського, так само гарантії безпеки від НАТО – це також Фількина грамота. Так, вона буде обгорнута в яскраву обложку, знаєте? А нашому народу більше не треба. Нашому народу що треба? Яскрава обложка, такий топовий блогер, там, я не знаю. Ну, словом, мішура і фантики нам потрібні, якщо чесно, якщо прямо і строго. А факти йдуть к бісовій матері. І коли нам дадуть гарантії безпеки, знову ж таки, сильно хочу подивитися, що вони собою являють. Ну, тобто для мене саме формулювання гарантії безпеки вже стрьомно звучить. Але ж є народ, який скаже, ні, ну це ж гарантії. Правда? Гарантії?
А під що вони, даруйте, гарантії? Ви мені не хочете пояснити? Тобто те, що вливається зараз людям у вуха, що ну давайте зробимо мир, і сюди прийде НАТО, і все як би буде добре. Не буде добре. По-перше, НАТО не прийде. НАТО може сказати: народ, давайте так, у вас, так би мовити, мирна територія, от і підводьте свої військові сили під стандарти НАТО. Транспарант вам в руки. І ми вам даємо чистосердечну гарантію, що ви вступите в НАТО років через 100, 200, 300, там скільки будете шнуруватися, через стільки років ми вас і приймемо в НАТО. Як вам такі розклади по карті? Оце чиста формальна правда і чистий реалізм. Кому треба реалізм, то це слухайте уважно. Тому що НАТО нам не бачити, Євросоюзу нам не бачити. Дякую, Володимир Олександрович Зеленський, да. Тобто Володимир Зеленський помножив на нуль все, що тільки міг. І тому права називатися президентом він не має в моїх очах. Це взагалі дивна ситуація з Зеленським, чесно. Тому що виходить, що нашому інфополю також треба фантики, мішура, конфеті, а ще називаються політичними аналітиками. Тим не менше, що ми матимемо в підсумку? В підсумку у нас лишиться варіантів всього нічого. По-перше, ми і далі будемо самі. Насправді це нормально. Насправді ми можемо спиратися на себе. Треба тільки вигнати Володимира Олександровича і всю його шоблу. Чесно. Тобто реформуватися можна і під час війни. Навіть в такому стані, фіг з ним, не страшно. Реформуватися можна. У нас одна біда – це Володимир Олександрович Зеленський, який взяв на себе всю владу, відповідальності він не хоче на себе брати. Він ж президент. Володимир Олександрович, ви президент 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І за всі 6 років президентства ви відповісте аж бігом. Ну, давайте без пафосу. Я також можу нагнати пафос. Але Володимир Зеленський же ж, він ж ніяк не захоче злізти з трону. Ну, тобто його поточна ситуація тут і зараз нам говорить про те, що піар піаром, а на вибори йти Володимиру Зеленському стрьомно. Значить, його треба виганяти.
Ну, тобто, люди, якщо ви думаєте, що прийде НАТО, порядок наведе, то знову ж таки мішура, конфеті, оце єдине джерело інформації, видно, на яке ви ведетесь. Ну, тобто, ну, це просто неймовірна історія. Тому що реформуватися можна. Тому я, так би мовити, двома руками за битву як таку. І я розумію, що Володимир Зеленський довів країну, ви не переживайте. Того я не закликаю там не воювати до останнього солдата, там нічого такого. Все, що я просуваю, це пошліть нафіг Володимира Олександровича. Він давно проситься, він давно цього хоче. От коли ми його пошлемо нафіг, от тоді, може, країна якось перегляне всі свої акценти і, так би мовити, дасть прикурити Росії. Ну, тобто ми ще можемо зробити розворот. Але чим більше ми будемо потурати Володимиру Зеленському, тим ймовірність розвороту, вона хоч і буде зберігатися, але його буде елементарно потім важко зробити. Розумієте? Одне закриття кордонів ми будемо відхаркувати і не раз. Тому що зараз, після того, як Володимир Зеленський зробив мініатюрний Радянський Союз з України, тобто різко відкрити кордони також стає все менше раціональним. Це попри те, що їх треба відкрити. Тобто закрити кордони – це було глупство чистої води, глупство і профанацію, але от уявіть собі, що Україна зараз знаходиться в певному середовищі, яке, так би мовити, ну воно однорідне, воно, ну я ж кажу, це малий Радянський Союз. І уявіть собі, що людина з цього маленького Радянського Союзу побачила волю. Шок, стрес. Якщо чесно, і в мене був шок-стрес. Хоча я нібито все прочитала, все, що знала, <laughs> ні чорта не допомогло, тому що тут є ще психологічна реакція. Розумієте? Тож, все, що я закликаю, це реформуватись. Але ми реформуватися не можемо через Володимира Зеленського. А заморозити війну нам також не вдасться. Ну, тобто, якщо ви хочете реалізм, то реалізм у нас такий. З одного боку, у нас Путін, який війну не зупинить. Тому що всі йому грають на руку, він тільки входить у смак ситуації. Тобто Путін війну не зупинить. Зеленський війну не зупинить. Елементарно кишка тонка, що називається. Ну, тобто піаритися він може, і це єдине, що може Володимир Зеленський. А він потрапив в ситуацію, де треба думати головою і крепінько. Третій гравець – це західний світ, він не зможе втрутитися, якщо ми не дамо їм карт-бланш. Елементарно Володимир Зеленський, так би мовити, Проміняв ленд-ліз на фіг зна на що. Ну, тобто всі звинувачують Байдена, насправді з Байденом там та історія, що спочатку Україна і США нібито домовилися про ленд-ліз, а потім раптом чомусь виявилося, що це якось не на часі. Ви розумієте, що ленд-ліз Байдену паралельний. Ленд-ліз від Байдена, ну як він може дати команду, але самому Байдену ленд-ліз ні холодно, ні жарко від нього. Це треба Зеленському. Зеленському, видно, пояснили, що ленд-ліз тягне за собою державні борги, які розтягнуться на декілька років. І наше ж піарне створіння вирішило, ні, ну я ж не можу на це підписатися, да. Ну, тобто лоханувся, по суті, Зеленський. У всьому звинувачує Байдена. І половина нашого українського Ютубу оцю всю жуйку жує час від часу досі. Потім та сама історія буде з Трампом. Чи з Камалою Харріс, там, не знаю. Ну, тобто розклади по карті саме такі. Нам треба ленд-ліз. Ну, принаймні, як мінімум, домовтеся за ленд-ліз. Це критично необхідно для країни. Все, що можуть зробити політики тут і зараз, це домовитися про ленд-ліз. Далі стати на свої рейки, тому що за 3 роки війни наш пропагандист від природи Володимир Олександрович так і не спромігся відкрити жоден завод, ставить палки в колеса виробникам. А ви виберіть його на наступний строк, да, президентом. Це якщо ви точно у мене рибки гупі. Ну, я не знаю, хто ці люди, які оце все проковтнуть. Тобто тут і зараз у нас така ситуація. Плюс не забувайте про те, що я мислю з точки зору політика. Тобто політик, він не плаче, не каже, все пропало, там, не знаю, не піднімає питання. Політик має знати, як вирішувати проблеми. Якщо він не знає, нехай йде к бісовій матері, так буде дешевше. Розумієте, в чому проблема? А в нас вкрай критична ситуація. Велика інфантильність суспільства, велика медійність, при тому, що медійність не означає якість медіа як таку. Тобто у нас ще багато інформаційного шлаку, який пропускає, так би мовити, чимало також інформаційних фекалій, які линуть безпосередньо від політиків. І наш український Ютуб це проковтує, ну, тому що немає фільтра як такого.
Тобто мають бути політичні критики, там, тобто наше українське медіаполе ще розвивається, але проблема в тому, що поки воно розвивається, такі як Володимир Зеленський будуть вам маніпулювати і спирати свій програш безпосередньо на країни Заходу, тобто навішувати вам лапшу третьосортну. Я вже мовчу про те, що оця вся формула НАТО в обмін на територію означає фактичний програш. Коли що. Але ж ми не кажемо про те, що Україна готова капітулювати перед Росією. Ні. Ми кажемо про те, що буде НАТО в обмін на території. Фантики, конфеті. Словом, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!